Усім вітання, мої дорогенькі! Соковита м'ясна начинка, ніжне тісто та той самий домашній смак, який знайомий багатьом з дитинства. Ці всі слова про вареники з м'ясом. Готуємо їх за традиційним рецептом, великі та ситні. Ці вареники у нас ще називають пирогами, бо вони щедрі на начинку. Залишайтеся з нами, буде смачно! Найперше потрібно відварити м'ясо для начинки на вареники. Беремо 700 грамів лопатки. Майте на увазі, коли м'ясо відвариться, воно зменшиться в об'ємі. Із цієї кількості якраз отримаємо пів кілограма готового м'яса. Для смачного відварювання беремо одну цибулину. Розділяємо її, щоб вона добре наповнила м'ясо своїм смаком. Додаємо половину моркви або одну невелику. Також додаємо один лавровий листок, один зубчик чеснику, один невеликий корінь петрушки, декілька горошин духмяного та чорного перцю. Заливаємо водою та відправляємо на вогонь. Процес варіння м'яса здійснюємо на повільному вогні. Це важливо. Коли м'ясо буде повільно томитися, тоді вийде соковитим та м'яким. Якщо варити м'ясо на великому вогні, воно виходить жорстким і втратить свій смак. І солити м'ясо будемо вже наприкінці приготування, як буде майже готове, бо сіль також сприятиме тому, що воно вийде жорсткуватим. Переходимо до замісу тіста. 500 грамів борошна просіваємо у посуд. Додаємо дрібку солі, приблизно 1 грам. Коли її багато, тісто стає твердим. Одне яйце перебиваємо виделкою. Яйце витягуємо з холодильника заздалегідь, краще, щоб воно було кімнатної температури. Змішуємо його з борошном. Це ми готуємо заварне тісто, і щоб яйце не зварилося від кип'ятка, потрібно підмішати його з борошном. Сюди ж вливаємо 2 столові ложки олії, розмішуємо. Цей рецепт тіста зручний тим, що при замішуванні не потрібно підсипати борошно. Тісто еластичне, не липне під час розкачування і ліплення, а вареники не злипаються у варці. Тепер поступово легенькою цівкою або частинами вливаємо гарячу воду 70 градусів, постійно помішуючи виделкою.
а коли трохи охолоне – руками. Навіть якщо тісто буде здаватися занадто рідким або густим, ні борошно, ні воду додавати не потрібно. Вимішуємо його руками до однорідності не менше 5 хвилин. Ви зрозумієте, що тісто готове, як тільки воно перестане липнути до рук. Тісто гарно увібрало все борошно, набуло однорідного стану, м'яке та еластичне. Так, замішувати тісто на гарячій воді може бути непросто, але ліпити з нього буде дуже зручно. Накриваємо тісто рушником обов'язково, тому що воно тепленьке і в такому стані буде швидко підсихати верх. Залишаємо на 30 хвилин відпочити. М'ясо відварилося. Після варіння залишаємо його охолоджуватися у цьому ж бульйоні. А бульйон теж знадобиться. Начинку готуємо з холодного м'яса. Нарізаємо на зручні шматочки для подрібнення у м'ясорубці. Перемелюємо на ситку великому, тому що м'ясо відварене, воно вже має ніжну текстуру. Завдання не загубити м'ясний смак, а надто дрібний помел зробить начинку сухуватою. Вийде каша, не буде відчуватися смак м'яса. До речі, саме ці вареники з м'ясом у нас прийнято називати пироги, тому що вони ідуть великими, у них начинки кладемо щедро, адже м'ясо вже відварене. Завдяки великому розміру вони залишаються всередині соковитими. Перемелене м'ясо приправляємо до смаку. Додаємо пів грама меленого тмину, він надасть начинці особливий пряний аромат і підкреслить смак м'яса. Додаємо сіль, але зовсім трішки, не забуваємо, що м'ясо підсолювали при відварюванні. Чорного меленого перцю за смаком. І додаємо підсмажену цибулю на смальці, вона зробить начинку соковитішою. У нас це зимова заготовка, баночка готової цибулі, яка значно скорочує час приготування. Переходьте на наш канал та переглядайте відео. Усього за кілька кроків ви зможете зберегти аромат і смак смаженої цибулі на довгі місяці. Вливаємо бульйону поступово порціями. Все гарно розмішуємо. Смажена цибуля дуже потрібна у м'ясі, без неї начинка буде суха, а так цибуля додає ніжності та соковитості. Вам для такої засмажки буде потрібна одна велика цибулина.
Бульйоном теж коригуємо соковитість, дивимось на консистенцію і на смак пробуємо. Його кількість залежить від того, наскільки ви обрали жирне м'ясо. Начинка має бути достатньо волога, тоді готові вареники будуть мати відповідний смак. Начинка готова, тісто відпочило, переходимо до формування вареників. Такі вареники з м'ясом дуже легко та швидко ліпляться, тому що форма велика, начинки багато, адже вона відварена, не виділяє зайвої рідини, як, наприклад, сир чи ягоди. Це робить процес ліплення набагато зручнішим, тісто добре тримає форму, а краї легко з'єднуються. Тож ліпимо вареники. Відщипуємо тісто, робимо круглу кульку, вага однієї 25 грамів. Далі робимо з неї паляничку. Щоб кульки виходили однакові, важимо їх, і тоді вареники будуть однакові. Начинки додаємо одну повну чайну ложку і міцно защипуємо краї. Такий спосіб ліплення найкраще підходить саме для таких пирогів. Вони мають бути такими великими, повненькими, багатими на начинку. М'ясна начинка готова, дозволяє класти її вдосталь, скільки поміщається на паляничку, так, щоб зручно заліпити краї. А тісто гарно заліплюється, тому вареники з м'ясом не розриваються під час варіння, добре зберігають свою форму і виходять дуже соковитими та смачними. Тому готувати такі вареники одне задоволення. На порцію 300 грамів потрібно 6 вареників, і ви точно після них не залишитеся голодними. А дрібними маленькими їх робити не варто, бо не буде смачно. Вареники – це щось більше, ніж просто їжа. Це частина української культури, традицій і домашнього затишку. А з м'ясом це справжній делікатес для всіх, хто любить ситні смачні страви. Так, найпоширеніші начинки для вареників є сир, картопля, капуста, вишні, яблука, сливи. А з м'ясом вони виникли пізніше і є менш популярні. Поділіться в коментарях своїми улюбленими варениками, їхніми начинками, розповідайте традиції, пов'язані з ними. Наприклад, у нашій сім'ї вареники – це святкова недільна страва.
Для відварювання беремо велику каструлю з великою кількістю кип'ятку, щоб вареники мали достатньо місця для вільного руху. У воду додаємо столову ложку солі, один лавровий листок, декілька горошин чорного та духмяного перцю. Після закипання води обережно опускаємо вареники у воду, не кидаємо, щоб не попектися. Важливо не переварити вареники, бо тісто у нас заварне, щоб вони не стали м'якими та розвареними. Відразу їх помішуємо акуратно, щоб вони не прилипли до дна каструлі. Час варіння 3 хвилини від того моменту, коли піднялися на поверхню води. Окрім загальної назви вареники, є інші назви. Це пиріг, як я вже згадувала, ліпак, може бути бездушник, але це вареник без начинки. Шварцаби називають великі вареники. Витягуємо їх шумівкою. Вареники з м'ясом – це ситна страва. В холодну пору їх смакувати те, що треба. Це одна з найулюбленіших страв української кухні. Ніжне тісто, смачна начинка завжди радують своєю простотою та смаком. Заправляємо вареники розтопленим маслом, воно додасть їм особливого вершкового смаку. Пироги будуть ще ніжнішими та ароматнішими, а також не будуть злипатися між собою. Посипаємо зеленню свіжого кропу. Це ідеальний варіант для ситного обіду чи вечері, який наповнить дім теплом та затишком. Такі вареники чудово зберігаються, їх можна заморожувати та відварювати за потреби. Вони смакують не тільки в такому вигляді. Наприклад, наступного дня, якщо залишаються, посмажте їх на вершковому маслі чи смальці. Це надзвичайна смакота. Завдяки тому, що м'ясної начинки багато, вареник соковитий, м'який та ніжний, а тісто тонке та еластичне. Немає що розповідати, треба готувати і смакувати. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.